Вітаю, друзі! Відповідаю на ваші запитання. Отже, як правильно – строк чи термін? Мовознавці радять перевіряти вживання слів «строк» та «термін», коли мовиться про час, лише у текстах офіційно-ділового стилю, де, увага, строк – певний період у часі, із закінченням якого пов'язана дія чи подія, що має юридичне значення. Вимірюється годинами, днями, місяцями, роками тощо. Строк дії договору – два роки з моменту підписання. Термін – певний момент у часі, з настанням якого пов'язана дія чи подія, що має юридичне значення. Це календарна дата або певна подія. Термін виконання замовлення – перше вересня дві тисячі двадцять третього року. У текстах інших стилів термін, коли мовиться про час, і строк вживають як абсолютні синоніми. Розгорнемо словники. Термін – відтинок проміжок часу, визначений, установлений для чого-небудь. Строк – призначений, установлений момент, час виконання або настання чого-небудь. Строк – установлений, визначений для кого чого-небудь відрізок часу. Відрізок часу взагалі, установлений, призначений час, момент. Як бачимо, значення цих лексем однакові. Тож, коли мовиться про час, вживаймо їх у мовленні як синоніми. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!